З двохтисячного року, восьмого серпня, українські військові відзначають День військ зв'язку. Щоправда, в останні кілька років у Чернігові цей день святкувати було нікому, бо ж тридцятий окремий полк зв'язку був розформований. Та після початку воєнних дій на сході України в обласному центрі таки з'явилася частина зв'язківців. Однак основний етап її формування проходив не зовсім на Чернігівщині. П'ятий окремий полк зв'язку формувався, так би мовити, на марші в епіцентрі подій на Донбасі.
Ми дуже швидкими темпами формувалися і буквально з того часу, як ми почали формуватися, вже влітку ми виконували завдання на території Донецької та Луганських областей. По виконанню службових обов'язків з розгортання та експлуатаційного обслуговування пунктів управління, які розгорнуті на території, де ведуться на даний час бойові дії.
Відновлювати і злагоджувати дії чернігівським зв'язківцям теж довелося ледь не на полі бою. Хлопцям було важко, адже на початковій стадії конфлікту ремонтувати техніку та забезпечувати зв'язок доводилося буквально під ворожими обстрілами.
Наш підрозділ е, вступив в дуже жорсткий, жорсткий бій. Е, Була артпідготовка з боку ворога, і е, зв'язок повністю обірвався. Е, А підкріплення було, ну, просто конче необхідне. І була поставлена мені така задача е, в якомога коротші строки відновити цей зв'язок. І під розривами снарядів я разом зі своїми хлопцями полізли, скажімо так, до своєї, свого Б Т Ру. І під кулями, під осколками ми е, десь за п'ятнадцять хвилин відновили зв'язок повністю, що дозволило е, керівництву викликати підмогу.
Саме завдяки діям зв'язківців підрозділу вчасно прийшли на допомогу, бо ж за інших умов переважаючі сили ворога буквально розчавили б українських захисників. Саме за виконання цього завдання бійців нагородили відзнаками Міністерства оборони. Зараз, коли ситуація на Донбасі стала більш-менш зрозумілою, воїни-зв'язківці постійно вдосконалюють свої навички та кожної вільної хвилини відпрацьовують дії з розгортання, експлуатації та переміщення вузлів та ліній комунікацій.
Наші фахівці розгортають мережу зв'язку, яка є складовою мережею зв'язку всіх Збройних сил України. Тому зв'язок – це основна та постійна складова для управління, управління як в цілому в Збройних силах України, так і безпосередньо на, на той ділянці відповідальності, де зараз знаходяться.
Враховуючи досвід антитерористичної операції, армійці вивчають сучасні технології з передачі даних, адже питання управління та забезпечення зв'язком – найважливіша задача для зв'язківців.